Ой, у лузі червона калина похилилась я. Чогось наша славна Україна зажурилась я.
Шановна громада міста Бахмут, у цей святковий день бажаємо вам міцності духу, єдинства та непохитної віри у перемогу. Ваше місто стало символом незламності та мужності українського народу. Нехай у серцях завжди живе надія, а над мирним Бахмутом знову засяє український прапор. Салдуська громада Латвії підтримує вас в вашій боротьбі з ворогом. Слава Бахмуту і слава Україні!
Blühen und in neuem Glanz die Ukraine. Hey, hey, розвеселимо.